Привіт, друзі! Переді мною на столі лежать інструменти, які дуже практичні, часто використовуються в побуті. Це викрутка, відкривачка, ніж, пласкогубці, ножниці, викрутка пряма, плоска, ну і також лінійка. І ще деяких інструментів тут немає. І все це ті інструменти, які можна об'єднати і помістити в один ось такий невеличкий мультитул. У мене в руках мультитул від NextTool, модель Flagship Pro. Пропоную розглянути його ближче. Але для початку, як людина, яка полюбляє ходити в гори, мушу сказати, що з однієї сторони я трошки недолюблюю мультитули, тому що вони важать двісті п'ятдесят грамів в середньому, да? Але з іншої сторони, я знаю, що багато людей, які ходять в гори, навпаки, люблять цю річ, тому що вона об'єднує в собі дуже багато різних інструментів. І, в принципі, якщо зважити ось ці інструменти, які тут насправді є не всі, серед тих, які вміщає в себе мультитул, і порівняти вагу мультитулу і вагу цього, то мультитул після цього стає відразу дуже цікавою і привабливою річчю. І в нас виходить чотириста, ну, коротше, грубо кажучи, чотириста грамів. Кладемо мультитул і двісті сорок дев'ять грамів. А зараз пропоную роздивитися його більш детально і почнемо з ножа. Це перше, що мені сподобалося в цьому мультитулу, тому що зазвичай інколи вони бувають в мультитулах якісь трошки негарні, неестетичні, <laughs> я б сказав би, або дуже маленькі, або якоїсь дивної форми. А тут такий гарний клинок з оптимальною заточкою і, до речі, він має блокування системою Liner Lock. Тобто, якщо ти його відкриєш, назад його вже закрити не вдасться. А для того, щоб закрити, нажимаємо на цю пластинку. Раз, вона опускається і плавненько закривається. Так само легко, бачите, без особливих зусиль можна його відкрити. Ніж в цьому мультитулі зроблений з нержавіючої сталі п'ятдесят сі ар п'ятнадцять мов. Е, спробуємо затестити заточку на оцій штучці. Ну, в принципі, ой, в принципі, для якихось побутових завдань, то цей ніж підходить дуже класно. Цим ножем можна нарізати як продукти, так можна і використовувати для заточування дерева або перерізання якихось елементів.
Переходимо до пилки. Пилка в нас використовується тут ось така. Вона також має лайнер-лок, і тому, коли ми її відкриваємо, назад вона вже не закриється. Матеріал пили – це японська корозійно стійка сталь чотириста двадцять джей два. Якщо уважно роздивитися пилу, то вона має подвійний ряд гострих зубців, якими можна різати по дереву товщиною до двадцяти міліметрів в діаметрі. Закриваємо пилку, переходимо до наступного елемента. Якщо говорити про корпус, то він не боїться агресивних середовищ, тому що тут використовується нержавіюча сталь тридцять сі ар тринадцять. Вона доволі міцна і стійка до корозії, на відміну там від інших типів сталі. Плоскогубці мають ось таку форму довгогубців, тобто цією частинкою можна дотягуватись до якихось таких дрібних деталей, в'язати дріт. Ця частинка гарно підходить для того, щоб відкручувати різного діаметру болти або гайки. Далі в нас тут є кусачки, причому які мають дві частини. Ось тут перша і там з заглибленою друга. І ти можеш використовувати по своїм потребам або цією частинкою, або тою. Плоскогубці і кусачки, вони виконані з тої самої сталі, що і корпус тридцять сі ар тринадцять з антикорозійним захистом. Ось ці пластинки, е, ріжучі, вони змінні, тобто їх можна зняти, при потребі заточити або поміняти на інші, які йдуть, до речі, в комплекті з цим мультитулом. Так, спробуємо. Тепер можна йти на рибалку. Їдемо далі. Тут в нас є ось такі ножиці. Спробуємо перевірити гостроту цих ножиць на інструкції. Поїхали. Раз, два. Слухай, доволі гостре, я тобі скажу, бачиш? Непогано, як на мене. Диви, як ріже легко. Без зусиль. От я відрізаю, навіть ніяких особливих зусиль не прикладаю, тільки пальчиком надавив сюди. Також, якщо говорити про ножиці, то ручка ножиць одночасно являється і лінійкою. Тут у нас є і сантиметри, і з іншої сторони також є дюйми.
І ось ці от е, поділки, вони не намальовані фарбою. Скоріше всього, що це зроблено лазером, і це такі дрібні насічки, тому що коли проводиш так нігтем, то відчувається, що ніготь за них чіпляється. Ну, я думаю, це добре, тому що, скоріше всього, що така насічка буде довше триматися і е, не так швидко стреться, якби це було у випадку з фарбою. Йдемо далі. Це у нас викрутка типу Phillips. Бачите, ось тут є у нас така вона фігурна викрутка, або як її в народі ще називають хрестиком. І одночасно цей елемент являється і стропорізом. Застосовується він ось так. Ставиш і отак от відрізаєш стропи. Наступний елемент являється одночасно мінімум трьома інструментами, тому що тут, по-перше, в нас є насічка для зняття ізоляції з дротів, тут у нас є відкривачка для, наприклад, пива, і також є відкривачка для консервів. Ось цей зуб, він слугує такою от відкривачкою. В нас е, частіше користуються трошки іншими, це більш на заході такою користуються. І зараз, хто не знає, як воно працює, я вам продемонструю. От у нас є банка, ставимо ось таким чином відкривачку і нажимаємо на неї. І після цього нажимаємо трошки ось так вперед. Далі повторюємо цю процедуру, тільки рухаємось не вперед, а ніби назад. Да, тільки потрібно робити не дуже великі кроки, інакше буде чіплятися. Ось так. І ось таким чином ми відкриваємо консерву. Саме оцим зубчиком. Переходимо до ще одного інструменту. Це класична стандартна викрутка, яка також має ще одну відкривачку. Ну що ж, друзі, ось такий інструмент, який вміщає в себе і пласкогубці, і кусачки, і довгогубці. А, кстати, я забувся, що ось тут, знизу, також є ще одні кусачки, які застосовуються для перекушування дротів. Також тут є доволі якісний ніж, пилка, ножиці, лінійка. Тут є стропоріз, викрутка Phillips, пряма викрутка, відкривашка, є відкривачка для консервів. І останній елемент, за який я забув згадати, це склобій, який знаходиться ось тут, в нижній частині мультитула.
Які мої враження від цього мультитула? По-перше, він дуже класно лежить в руці, стильно виглядає. Мені сподобався саме ось цей чорний колір, хоча він буває також і в такому зеленому кольорі, і ось такому кольорі. Але я вибрав для себе саме ось такий. Далі, він обладнаний ось таким кріпленням, завдяки якому я можу надійно закріпити його на поясі, щоб він завжди був у мене під рукою. Чим мені ще сподобався цей NextTool Flagship Pro? Саме тим, що кожен з його елементів, це пилка, ніж, а також корпус, вони виконані з різних типів сталі, а саме тих типів сталі, які більш краще підходять для виконання саме тої роботи, під яку заточений даний інструмент. Ще один приємний бонус цього мультитула, що при покупці він іде в комплекті з нейлоновим чохлом. До речі, ви можете придбати цей мультитул зі знижкою десять відсотків, якщо скористаєтесь моїм особистим промокодом bunechko. Посилання на мультитул, а також інші сайти, де діє мій промокод на всі товари, ви можете знайти в описі під цим відео. Друзі, дякую за перегляд. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то не забудьте поставити йому лайк. А якщо бажаєте побачити огляд котрогось із товарів в наступному відео, то обов'язково скажіть про це в коментарях.